Е, мені здається, що <clears throat> тут треба проробити цю е, схему. Якийсь, е, е, чи це буде рейтингова оцінка тих чи інших проєктів, чи це буде сто відсотків на виконання Міністерства культури і міністра загалом на е, рішення народу щодо цього проєкту. Я завершив, я думаю, всім це зрозуміло, ця схема.
Можна я трошки скажу? Це, ця структура е, нас спонукає признати, що буде Міністерство культури як єдина загальна структура і нічого іншого, так? Чи це може працювати із агенціями також, чи ні?
Я вам хочу сказати.
Давайте я просто що, давайте ми, я думаю, що це про проект, його ми зараз не маємо права прийняти, його треба опрацьовувати. Ми зараз намагаємось якийсь текст зробити щ- щодо наших намірів, щоб люди розуміли, що, що є таке ця асамблея. І цей проект є, ну, для розробки, я думаю, що ну, один з небагатьох, які ми в нашій групі щось
Коли громада голосує?
Сайт І будь-хто.
подібне, ми намагалися.
Це незалежно А, це неправильно.
Це неправильно. Тобто, що будь-хто, це то, що мають
Як, як я
Для цього, для цього є, для цього є.
Ребята, у нас, у нас, у нас, у нас не собрание. У нас, подожди, у нас совет, который, который, у которого
Да, давай, давайте без стратегії якихось
четкая, четкая, четкая задача. Мы сейчас должны...
Зараз треба інше вирішити. Причому тут ось ці п'ять
Я дико прошу прощения, у нас просто, просто
Якщо ви хочете з ним спілкуватися, можна поруч це зробити, або десь там за столом. Просто, ну,
Просто мы сейчас...
Це ж загальна справа.
Ми не говоримо зараз про це питання, ми кажемо про інше.
Ми питаємося, ну,
Вибачте. Давайте по черзі. Ми по черзі, ми ж по черзі.
Серьезно, серьезно, нам, нам сейчас нужно просто собраться и сделать, поставить себе задачи, потому что мы постоянно расплываемся.
Потрібно з бухгалтерами це узгодити, тому що люди чекають, вони чекають не начальників, тобто щоб бухгалтери е, змогли підписувати, щоб почекати,
А вони чекають від начальника.
Давайте говорити.
ще Що бухгалтери чекають рішення наші.
Ні, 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 бо вони отримали наше рішення, вони чекають рішення своїх замів.
Начальників своїх чекають.
Серйозно.
Ми ж їм сказали,
Ні, що вони сказали, що підписати, щоб е, Валюта може підписати, але до того ще треба печатку людей, які вже поїхали в
Вони чекають людей.
Я можу...
Якщо їм треба щось довести, хай
Давайте ми зараз спустимось сюди і вирішимо.
Там прийшли люди з канцелярії, тобто ми їх пускаємо чи не пускаємо?
Вже прийшли, да? Канцелярія прийшла.
Канцелярія, так.
Ну, все ж спочатку є.
А що які
А куди вони прийшли? Мають Ні, вони хочуть йти.
Я не знаю, нехай приходять скажуть.
Канцелярія має.
Нехай йдуть працювати.
Звичайно, ми ж
Ми їм дали все нормально.
Хай працює.
Тільки замів не пускаємо, а так всіх дівчат, всіх жіночок вже ж подомовилися.
По списку. Мы разрешаем.
Я хотів ще запитати, що ви думаєте про пряму трансляцію вашої дискусії, щоб людей могло, могло до, до вас?
Це добре.
Нам обратились Укрстрим, сказали, что они могут.
Це, знаєте, Це, це просто більше відвартості і довіри до вас, що ми, типу, не, не ми такі закрита група, і ми там краще будемо знати. І, і,
Так, давайте просто менше про ці
Канцелярію запускаєте приймати людей?
Вирішимо, давайте наступні кроки.
Пускаємо, пускаємо.
більш...
Ми ж, ви ж сказали, що...
Пускаємо, не пускаємо. Звичайно, що пускаємо. Що далі треба робити? Пускаємо. Ви кажете, потрібні економісти, якісь люди у Вишгороді,
Так, Потрібні фінансисти, які, які нам підпишуть наші кошториси, які треба для виплати заробітної плати. Їх треба доставити в казначейство, щоб люди отримали заробітну плату.
Ну так ви ж позвонили цим людям, які повинні приїхати.
Ну, ми не знаємо їх телефонів, зараз, може, канцелярії хто знає, працівників. Ви знаєте, так? Да?
Головний бухгалтер знає, він зараз пішов, зараз піде.
Головний, так.
Так ви ж сказали, що все, ви
Да, добре. Значить, ми тепер е, працівників запрошуємо.
Я ще раз повторюю, ми з вами це обговорювали.
Так, так.
Якщо товариство не проти, давайте приймемо це рішення. Ви можете працювати виключно по одній задачі для того, щоб виплатити людям зарплату.
Зарплату, так.
Це перша наша загальна позиція.
Ми, ми про це тільки просимо.
Другий момент. Наша загальна позиція. Працюйте, виконуйте свої обов'язки, але ваші зами, Балюрко та Кохан, які відповідальні і яких зараз ніхто ще не зняв, да? Вони можуть підписати все, що завгодно. У нас є підозри, просто підозри. Тому ми категорично проти, щоб вони заходили в свої кабінети і працювали. Ті папери, які ви підготуєте, необхідні їм на підпис, вони можуть ось тут підписати, вони вчора тут були.
Так. Добре, він, він згоден, Балюрко на...
Е, почекайте ще секунду. Чому е, тоді не впустили тих людей? Чому вони розійшлися?
Бо вони займаються іншими справами.
Там не всі, там клієнти
Є одна задача. Зараз да, ми говоримо про одну задачу.
Ні, ну зараз, е, якби вони залишились, вони б зараз виконували.
Володя, ми вже це проїхали.
Тому що прийшов, прийшла людина, яка влаштувала конфлікт, якого не треба було взагалі і не існувало.
Не
Так, під прикриттям зарплат хотіли зайти інші теж люди.
І все. А так, якби не було конфлікту, це вилишили.
Це було-
Ну, так треба було це озвучити.
Так вони це чують другий, третій день вже.
Диви, була Давайте я вам
Ну так чому розійшлися?
Ну, ти на- ти на нас чому?
Дивіться, була позавчора така сама аналогічна ситуація. Ми всім дозволили зайти на під чесне слово, що так само зайдуть тільки ті, хто зарплату. Потім ми пішли опечатувати кабінети в обід, і виявилося, що сидять люди, які тендерами займаються, тобто вони швидко там е, дають гроші на тендери якимось там установам.
Особистими справами.
Сидять особисто, якісь юристи, прес-секретарі. От, е, прес-секретар міністерства, як, е, він нам зараз потрібен чи ні? Навіщо нам Не потрібно.
Ніяк на зарплату не впливає.
Розумієте, тому ось під виглядом, е, під вашими, розумієте, під вашими проблемами зайшли люди, які почали вирішувати свої проблеми. І сьогодні зранку така сама ситуація, що ви мовчали, гарні, хороші люди, такі самі, як ми, а ті, хто хотів свою, на, на вору шапка горить, і ті, хто хотіли знову, вони от, заважали нам і вам ось прямий діалог встановити.
Добре. Значить, ми вирішили, що фінансистів і бухгалтерію ми запускаємо, а тоді е, е, попросимо, щоб Валюрка підписала.
Але вони виконують одну задачу, так?
Добре? І канцелярія, бо у них печатка, в них, у них всі документи.
Зарплату.
Так, добре.
Зараз пускаємо, а завтра, так.
Да, ми якось це ми
А завтра,
А вони сьогодні
знаходимося з ними.
те ж саме, давайте те ж саме.
закінчать. Чекайте, давайте вирішимо.
Це останні два дні, які м- можливо вже е, зробити документи на
А ви скільки вам
Ну що добре,
зарплату.
потрібно часу, щоб вирішити, щоб зробити цю процедуру?
почекай.
Бо ви вже три дні її роблять. Не ви особисто, а бухгалтерія. Вже три дні підряд приходять робити цю процедуру.
Ну, у- це, це багато часу займає.
Скільки вам ще потрібно, скажіть?
Ну, давайте сьогодні і завтра.
Давайте, давайте.
Давайте сьогодні і завтра, щоб вони могли спокійно зайти.
Але тільки оце виключно, виключно цю задачу.
Е, Добре. А тоді вже будемо вирішувати далі. Добре?
Звичайно.
Тобто, знаєте, що я вас
Дякую.
Так, питання просто хтось знаходиться в цей час в кабінетах чи ні?
попрошу? Зробіть так, як ми робили в перший день, щоб ви зробили просто, нехай хтось сяде, напише списки людей, хто є, канцелярія, фінансовий відділ, бухгалтерія, щоб в нас знову не вийшло такого, як було у нас вчора,
Так, кожного дня.
Хто може проходити?
що приходять люди, кажуть,
І
Добре, добре.
та, ми бухгалтера, а вони не бухгалтера.
Ну, канцелярія, ось, ось представник канцелярії, з- він.
Ми вас просто просимо, зробіть ці списки, щоб не було завтра нас знову ніяких.
е, Добре, добре. Ми зараз е,
На сьогодні і на завтра.
Да.
сьогодні і на завтра.
Так, так.
Просто щоб е, ось цих
Добре.
Щоб вони спокійно заходили собі, брали
е, чинов, ну ось
Добре, добре.
ключ.
е, ваше
Тобто хто в якому
Контролюємо ми як?
керівництво.
кабінеті, от кабінет, бухгалтерія, та і список.
Кам...
Кабінет, бухгалтерія, список, фінансовий відділ, канцелярія.
Я можу читати. триста шість, триста одинадцять, триста
Е, пере,
Все.
тринадцять,
Ну ви
перепрошую,
двісті Ні?
напишіть.
але ще потрібно, щоб ваше керівництво ставило підпис.
Добре, Вале- Валера. Так.
Тобто з ним треба також якось домовитись, щоб вони прийшли на якусь, на якусь годину підписати ці документи.
Щоб вони приходили сюди і ось тут як, як захочуть.